Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Розробники поділились ребалансом двох легендарних героїв. З тебе підписочка, вподобаєчка, а я тобі зараз про все розповім. Отже, друзі, розробники поділились інформацією, що наступний ребаланс буде на двох легендарних складських героїв. Погнали, розберемося, що ж там буде за ребаланс. Перший у нас герой із ящеролюдів – це Роксам. Дуже прикольний герой, але прикольний лише моделькою. Своїми навичками він, ну, трішки не вписується абсолютно нікуди. Тому що він в мене є, досить часто мені випадав на початку гри. Дуже багато разів випадав, я вже його і в мольку кормив, ну ви зрозуміли. Тобто кудись їх трохи дівав цих роксамів, бо навіть на війну фракції я його не хотів брати, тому що епічні герої виконували функцію набагато цікавіше і бюджетніше по книжечках, відповідно, ніж Роксам. Тому давайте ми спочатку зачитаємо, що ж самі розробники говорять про його ребаланс, і тоді підемо подивимося, що вони йому відребалансили. Отже, з нашої точки зору, Роксам – це дещо незрозумілий чемпіон, якому чогось бракує. Ну, я тут погоджуюсь. Ми спробували підвищити ефективність його здібностей як у завданні шкоди, так і ефективність в синергії з посиленням завіси, приділяючи найбільший акцент покращенню його пасивної навички. Скажу зразу, вони відребалансили абсолютно все. Давайте я вам швиденько покажу ось таку ось табличку, якою вони з нами поділилися, і звертаю вашу увагу аж ось сюди, в самий низ. Вони збільшили йому базову швидкість з 98 до 103 і зменшили ауру. Зараз аура у вежі, в судній вежі, дає критичний шанс плюс 23%, а буде у всіх битвах. Так? Не можу сказати, що ауру на критичний шанс ми дуже десь часто використовуємо, ну, але дяка, що змінили. Могли би, не знаю, на щось інакше, на атаку хоча б поставити. Бо все-таки критичний шанс 23%, ну, здебільшого ми всім своїм ДД даємо 100% крит шанс, або там 99-98 намагаємось дати 100% крит шанс. Тому ось цю ауру ми майже ніколи не використовуємо. Давайте ми пробіжимось швиденько по навичках і подивимось, що ж йому насправді змінили. Автоатака у нього зараз виглядає так. Атакує одного ворога, 50 на книгах 60% шанс заповнити власну шкалу ходу на 10%.
50 на книгах 60 накласти на себе бездоганну завісу у разі критичної атаки. Знову ж таки, оці 60%, тобто тут в нього автоатака б'є і з шансом 60% може ще щось прокне хороше, а може нічого не прокне. Але, чесно скажучи, краще б йому дали, щоб він бафав з більшим шансом бездоганну завісу, аніж оце заповнення шкали ходу на 10%. Це абсолютно нічого майже не дає, а ось від бездоганної завіси у нього абсолютно всі навички посилюються. Тому тут, знову ж таки, незрозуміла навичка. Що буде після ребалансу? Після ребалансу буде наступне. Атакує одного ворога, заповнює свою шкалу ходу на 10%, також накладає на себе бездоганну завісу на один хід, якщо удар був критичний. Якщо герой перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, замість цього заповнює свою шкалу ходу на 20%. Також там є приписочка, що збільшений прихований ось цей множник, збільшений коефіцієнт. Я вам зараз нагадаю, який зараз він є. Зараз на А1 у Роксама коефіцієнт 3,6. Чи нормально це? Так, це нормальна автоатака в ДД від атаки. Ось, тому тут 3,6 збільшили, максимум, що я можу сказати, вони збільшать до 3,8 все. Навіть четвірку не дадуть, ну, але збільшать та й все. Ось, тому четвірки тут швидше за все ми не побачимо, а от 3,8, можливо, так. Тому автоатака вже стає логічною, так? Якщо немає бездоганної завіси, то накладає бездоганну завісу. Якщо б'є під бездоганною завісою, то додатково, відповідно, заповнює собі шкалу ходу. Прикольно? Прикольно. Ну, хоча б якась логіка є в цій навичці. Йдемо до А2. Зараз вона наступним чином виглядає. Атакує одного ворога, заповнює власну шкалу ходу на 50%. 75 на книгах 100% шанс накласти оглушення на один хід, якщо атакує, перебуваючи під дією завіси або бездоганної завіси. 75 на книгах 100% шанс накласти сон на один хід, якщо не перебуває під дією завіси або бездоганної завіси. Також, якщо атакує, не перебуваючи під дією завіси або бездоганної завіси, після атаки накладає на себе бездоганну завісу на два ходи. Тобто він тут під дією завіси атакує і відповідно накладає оглушення, без завіси сон, і якщо без завіси атакує, то ще себе бафне бездоганною завісою. Перезарядочка у нас тут 4 ходи. Давайте я хочу подивитися чисто на перезарядочку, чи вони тут не змінили. Ні, тут не змінили перезарядочку. І давайте ми подивимось, що ж буде після ребалансу. Після ребалансу, можливо, ми зараз зробимо наступним чином, відкриємо ось це. А по факту вони тут зробили небагато. А2 вона логічна, але йому додають.
Ігнорує щит, посилення та невмирання. І також нам додали приписочку, що збільшена шкода цієї навички. Давайте я вам зараз скажу, який зараз є коефіцієнт на А2 у Роксама, а у нього тут коефіцієнт 6,1. Чи збільшать тут до 6,5, знову ж таки, швидше ні, чим так, можливо, буде 6,3. 6,5, думаю, що ми не побачимо, а от 6,3, я думаю, що цілком можливо. Йдемо до його наступної навички, досить цікавої навички, я би так сказав, до його А3. І знову ж таки, вона тут поділяється під дією завіси або без дії. Під дією завіси або бездоганної завіси. Атакує всіх ворогів 75 на книгах 100% шанс накласти зменшення захисту та слабкість 25%. Скорочує перезарядку навички А2 на 2 ходи. Не під дією бездоганної завіси, атакує одного ворога. Тобто, коли він схований, б'є масово, коли, відповідно, не схований під завісою, б'є одного ворога. Після атаки накладає на себе бездоганну завісу на два ходи і бафається, тобто ховається. Зрозуміло, якщо його ніхто не бачить, він під дією завіси або бездоганної завіси, він всіх газане масухою. Йдемо читати, що буде після ребалансу. І давайте ми ось так ось подивимось. Зразу звертаю вашу увагу, що перезарядка зараз складає 5, після ребалансу перезарядка буде 4. На книжечках це, відповідно, буде 3 ходи після ребалансу. Що ж зробили? Під дією завіси атакує всіх ворогів, перед атакою накладає зменшення захисту і слабкість. Також ігнорує блок штрафів, щит і посилення. Тобто, якщо походила якась ворожа Сіфі і всіх блоком штрафів закрила, Роксамчик проб'є цей блок штрафів і накладе зменшення захисту і слабкість. Це прикольно. І, відповідно, коли він не перебуває під дією завіси, залишається абсолютно те ж саме. Також тут коефіцієнт написали, шкоди буде збільшений. Давайте я вам зараз скажу, зараз який коефіцієнт на А3 у Роксама. Якщо атакує одного, тобто без дії бездоганної завіси, коли атакує одного ворога, А3 має коефіцієнт 6.4. Якщо масуха, то відповідно коефіцієнт складає четвірку.
Чи гарний тут коефіцієнт? Суперовий. На масуху можна було б трішки більше, але знову ж таки, це навичка, яка накладає штрафи, вона не може і всіх вбити, і відповідно накладати якісь елементи контролю, штрафу або ще щось. Тому коефіцієнт тут нормальний, але знову ж таки його збільшать. Масуха, я думаю, 4,5 не більше йому зроблять, а одиночну, ну, по факту більше і не потрібно, тому що одиночно він як б'є, якщо він буде в цей момент під дією збільшення атаки, то так і так він з великою ймовірністю вб'є свого противника. Добре, і з цим розібрались, по всіх трьох навичках подобається ребаланс, але у нас є ще пасивочка. Коли зараз вона виглядає ось так, коли отримує завісу або бездоганну завісу, накладає на себе блок штрафів та посилення на один хід, також регенерацію 15% на два ходи. Що у нас буде відповідно після ребалансу? Залишається все те ж саме, але як. Так. В пасивочці немає. Окей, читаємо. Накладає на себе блок штрафів та бонус атаки 50% на один хід, а також регенерацію 15% на два ходи щоразу, коли отримує завісу або бездоганну завісу. Накладає на себе захищену бездоганну завісу на один хід щоразу, коли ворог отримує бонус від навичок, тобто бафається. Якщо максимальне здоров'я цілі вище за максимальне здоров'я героя, ігнорує 15% захисту цілі. Якщо максимальне здоров'я цілі вдвічі більше за максимальне здоров'я героя, ігнорує 30% захисту цілі. Ось таку пасивочку йому додають, тобто йому додають вшите ігнорування захисту. І це дуже добре. Чому? Тому що це герой, який ми хочемо, щоб він дамажив, так? Ну, по логіці в нього непогані коефіцієнти, але в нього є елементи контролю і є дебафи, які він накладає і на які йому потрібна точність. Тому, відповідно, ми зможемо його одягнути без сетів ігнорування, і його пасивочка буде нам давати або, відповідно, 15% ігнорування, якщо просто більше здоров'я, а у нього база 16 тисяч. Так, 16 тисяч – це досить багато здоров'я для героя атаки. Можете просто подивитися, ну не знаю, давайте дракоморф збоку, он 15 тисяч. Не набагато, але все ж таки в нього більша база здоров'я. Але буде, коли буде бити любого героя підтримки, здоров'я, захисту, в кого більше здоров'я, аніж в нього, буде, відповідно, ігнорувати 15% захисту цілі за допомогою своєї пасивочки. Якщо здоров'я буде в два рази більше, в нього, наприклад, 30 буде тисяч здоров'я, а у противника буде 65, так? 65%, 65 тисяч здоров'я, то, відповідно, він буде ігнорувати 30% захисту цілі. Ребаланс в цілому Нормальний. Подивимося, як він заграє. В більшості на PvE контенті. Знову ж таки, потрібно буде протестити, наскільки збільшились коефіцієнти і чи можна буде його брати, знаєте, як такого розломщика, так, зменшення захисту і слабкість в різний PvE контент, і де він плюс додатково зможе виконувати роль дамагера на всякі там гідра химера, війна фракції і так далі. Швидше за все, що він на аренці як не був, так і не буде. Ось. Але все ж таки ребаланс, логічність навичок, трішки логічніші навички стали. Йдемо, друзі, до наступного героя, і наступний герой у нас із відступників, і це Войдовий Бездушний. Досить старий герой, який раніше, коли ще не було всяких різних кам'яних шкір і так далі, своєю А3 навичкою міг шотнути абсолютно повністю ворожу команду. Давайте спочатку ми прочитаємо, що ж самі розробники сказали за ребаланс бездушного. Отже, цього разу, відійшовши від огринів, ми вирішили ребаланснути одного із старожилів. Такого, який, можливо, був бездушним, але також трохи безсмачним. Більше ні, Бездушний отримав абсолютно нове покликання як сильний провокатор, що завдає шкоди із деякими змінами в його навичках, щоб зробити провокацію ефективнішою та загрозливішою, а також деякими непоганими негативними ефектами, щоб знайти нові можливості для цього чемпіона. Ось таку рецензію ребалансу розробники самі написали. Давайте подивимось на табличку, якою вони з нами поділилися. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, ось тут появилася пасивочка, і відповідно у нього ось тут внизу змінилась аура. Зараз ми розберемо кожну із його навиків. Погнали! Зараз в нього А1. Атакує одного ворога, 35% шанс накласти оглушення на один хід. Шкода залежить від захисту. На книжечках, відповідно, плюс 20% до демеджу, і тут буде 50% шанс. Логічно? Логічно. Що йому тут змінюють? Буде, атакує одного ворога, має 35% шанс накласти оглушення на один хід. Ігнорує 30% захисту цілі, якщо вона перебуває під дією провокації. І коефіцієнт, відповідно, тут навички збільшено. Зараз коефіцієнт на А1 у бездушного 2,8. Чи багато це? Ні, не багато, але це нормально. Швидше за все, до 3, 3,1 йому збільшать автоатаку, ось і все.
Плюс буде мати додаткове вшите ігнорування захисту. Прикольно? Прикольно. А2. Атакує навмання тричі, кожен удар має 75% шанс, на книгах 100%, усунути всі бонуси. Також накладає провокацію на один хід, якщо цією навичкою було усунуто бонус, провокацію не можна відбити. Якщо було усунуто бонус, то провокацію не можна відбити. Шкода залежить від захисту. Що буде після ребалансу? Атакує всіх ворогів, кожен удар має 75% шанс зняти всі бонуси. Також має 75% шанс накласти штраф атаки 50%, замовляння на два ходи і коефіцієнт цієї навички збільшено. Також перезарядка тут, відповідно, буде 3 ходи. Тобто, що ми бачимо? Що ми бачимо? Що він буде знімати всі бонуси, буде накладати штраф атаки, буде накладати замовляння на два ходи. І це дуже, дуже круто. Коефіцієнт тут збільшено, але так як він переростає з атакує навмання тричі в масову навичку, нам важко спрогнозувати, наскільки шкода збільшиться. Коефіцієнт зараз в нього 1,8 на кожен удар. Він тут б'є тричі. Можу сказати, що тут дадуть йому 4-4,4, десь приблизно ось таку масуху йому дадуть, мається на увазі коефіцієнт. І це прикольно, тому що він вже має елементи контролю додатково до провокації. І це круто. А3. Йдемо читати, що ж зараз. Атакує всіх ворогів, збільшує тривалість штрафів на цілі на один хід, також накладає провокацію на всіх ворогів на один хід. Накладає на себе щит пропорційний 30% завданої шкоди на два ходи. Шкода збільшується на 10% за кожен штраф на цілі. Як ми знаємо, коли бездушний бив і б'є з А3, на ньому там зразу кілометровий щит появлявся. Що буде після ребалансу? Атакує всіх ворогів, продовжує дію штрафів на цілях на один хід, потім накладає провокацію на один хід. Накладає на всіх союзників щит на два ходи. 30% від завданої шкоди. Та на себе контратаку на два ходи. Також шкода збільшується на 10% за кожен штраф на цілі. Перезарядочка його А3 навички зараз 5, буде 4 ходи. На книжечках буде відповідно 3 ходи. Тобто, що ми бачимо, йому дали посилення. Посилення буде щит масовий. По факту робиться все те саме.
Щит буде масовий, а на себе буде ще накладати контратаку. Чи гарно це? Це дуже гарно, тому що пам'ятаємо, хто під провоком, отут вшите ігнорування захисту. Тобто він буде ходити, тут запровокував, далі, якщо герої противники не почистили штрафи, герой буде атакувати бездушного, бездушний буде під контратакою, буде у відповідь сильніше бити, тому що на А1 ігнорування захисту. Але, друзі, на цьому не закінчимо, тому що йому додали ще пасивочку. Читаю пасивочку. Ігнорує 30% опору цілі, якщо її захист нижчий за захист цього героя. Союзники завдають на 25% більше шкоди цілям під дією провокації, яку наклав цей герой. Діє лише одна така пасивочка в команді. І, відповідно, аура у нього була у крипті на 44%, якщо я не помиляюсь, так, на 44% буде збільшення захисту у всіх битвах на 33%. Що хочеться сказати по бездушному, бездушного нормально так апнули, тому що за допомогою того, коли в нього буде масова А2, і він буде знімати всі бонуси, потім накладати зменшення атаки і замовляння, плюс ось тут буде провокація, щит масовий, на себе контратака із автоатаки, збільшений коефіцієнт, плюс вшите ігнорування, плюс оглушення. Це буде досить непоганий контролер, провокатор і ДД. Як в PvE контент, в першу чергу це нас цікавить Гідра плюс війна фракцій хардова, так і досить хороший кандидат на те, щоб водити його навіть на аренку. Можливо, це буде не основний ваш ДД, але на аренку 3 на 3, я думаю, цілком він зайде, тому що він за допомогою А2 буде знімати всі, відповідно, бафи і тоді накладати штрафи. А знімати, мається на увазі, кам'яна шкіра також буде казати до побачення. Тому, можливо, на аренку як героя контролю, за умови, що у вас кращого немає, можна буде його також водити. Друзі, ось такий ось ребаланс двох героїв. Бездушного мені подобається як ребаланс, але знову ж таки, що один, що інший герой це ДД, так, з елементами накладання штрафів або контролю. І знову ж таки хочеться бачити, які тут будуть коефіцієнти, або було би прикольно, так, нам розробники не розказують, який там прихований коефіцієнт, але було б прикольно, якби вони розповідали, на скільки відсотків вони посилять, бо вони кажуть, що шкода збільшила, але наскільки? Напишіть, шкода збільшена на 10%, шкода збільшена на 20%, щоб ми вже до виходу ребалансу вже собі уявляли, що буде. Але знову ж таки, можна буде протестити, прорахувати і зрозуміти, наскільки там коефіцієнти зросли. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу такого ребалансу, чи він дійсно хороший, чи дійсно постаралися, чи так як-небудь.
На твою думку? На мою думку, ребаланс досить непоганий. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.